Христос Воскрес! Дорогі у Христі, браття і сестри, особливо мої земляки, що проживають на Яремчанщині, а це є села Микуличин, Дора, моя рідна Ямна, Делятин, Ворохта, нас навіть Косів, Коломийщина тощо. Пригадуєте, у часи підпілля в Дорі діяв монастир. Незалежно від того, що комуністи закрили церкву, в церкві зробили музей атеїзму, але збоку була хата, в якій жили монахи. Хто ще пам'ятає отця Мирона Деренюка, Добродія його називали, хто пам'ятає ще отця Порфирія Чучмана, а також коло них був такий брат Тадей, сестра Йосафата, інші сестри. Як пригадуєте, цей монастир був серцевиною греко-католицького підпілля на Гуцульщині, яке мусило під переслідуваннями молитися. Люди бігли на молитву, вночі збиралися тощо. Сьогодні вже часи незалежності, вже понад 30-й рік пішов, триває війна, і хто уважно аналізує причини війни, то бачить, що кожна війна – це як незагоєна рана. З часом вона набухає, а потім твориться чирак, і вона розриває. До чого я це веду? Вже на такому році незалежності ми ще щойно тепер починаємо розуміти, що мова – це не тільки засіб спілкування українська, це є код нашої ідентичності. Що земля наша – це не є тільки гроші, які ми виручаємо, торгуючи нею, а це передовсім дар Божий, який Бог нам дав для того, щоб ми жили. Що люди, якими ми живемо, це не просто наші сусіди, це є наші співбрати і сестри українці. І можна далі продовжувати. І так само ми повинні собі усвідомити, що церква, монастир, молитва – це не є тільки елементи якоїсь літургійної традиції. Це є щось, що нас формує, це є Божі таланти, Божі дари, які нам Бог дає для того, щоб ми змінювали цю землю, де вона є. І щоб так готувалися до вічності. В 1947 вже році Закрили комуністи всі монастирі на Івано-Франківщині. У першу чергу закрили монастир у Дорі і закрили монастир сестер-служебниць у МИКУЛИЧИНІ. І якщо у Дорі монахи ще жили в хаті, то сестрам забрали повністю всю землю, все, що вони мали, а там сестри-служебниці робили немало. Вони провадили захист для дітей-сиріт, тобто сиротинець, школу провадили, медичну опіку надавали, помагали людям тощо. Залишилося немало в живих тих людей, які саме там пам'ятали сестер. З 90-х років сестри намагалися повернутися туди, але не було можливо, тому що на місці монастиря сестер-служебниць у МИКУЛИЧИНІ радянська влада зробила інтернат для дітей, і то для дітей неповносправних, і забирати той інтернат було б абсолютно аморально. Сестри тоді пропонували, щоби, можливо, якось вони могли включитися у провадження того інтернату. На превеликий жаль, тоді не було це можливо. Тепер інтернат ліквідований. Є підприємство «Карпатські зорі», чи як воно здається. Там воно носить переважно літній характер, микуличанці знають, приїздять оздоровлюватися діти, але то тільки літнього характеру це приміщення і ця діяльність. І тому кілька місяців тому, півроку, до мене звернулися сестри-служебниці, а також попросив і дав своє благословення митрополит Львівський, владика Ігор Возняк і мій ігумен отець Йосафат, але в особливий спосіб я отримав доручення від нашого владики Василя Івасюка, також благословення владики Володимира Війтишина, щоби помогти сестрам з тим, щоби той монастир назад відзискати і щоби вони туди повернулися, бо зараз час війни, і треба, щоби Гуцульщина отримала великий, потужний ще один такий центр, де б лікували і рани духовні, і рани тілесні. Сестри-служебниці належать до монастирів відкритого типу, вони знаходяться на усіх континентах, діють всі греко-католицькі церкви, вони займаються катехізацією дітей, вони проводять шпиталі навіть для хворих, вони проводять будинки чудові для старших людей, реабілітаційні центри хочуть зробити, особливо для військовослужбовців, тобто жінок, дівчат, адже про них мало говориться. Одним словом, вони готові туди дати людей. І тому з поручення їхнього і владик я пішов говорити з владою, з усіма депутатами обласної Івано-Франківської ради, починаючи від голови пана Олександра Сича, через голів депутатських фракцій, всіх без винятку, пані голови обласної держадміністрації Світлани Онищук, з місцевою владою в Яремчі, з людьми тощо. Я розумію, що могли бути різні там уже плани на те місце, і виглядає, що були, але я хочу дуже подякувати депутатам Івано-Франківської обласної ради, які одноголосно проголосували за те, щоб сестрам повернули їхній монастир. Звичайно, що частинно на даний час ми очікуємо, що буде доведено цю справу до кінця довершено, адже справедливість каже, історично повернути сестрам те, що їм належало, бо це не є чиєсь, це, що належало монастиреві, є Боже, і ніхто на тому не збагатиться, і ніхто на тому не виграє. Але виграють тільки люди, які приймуть сестер і їм допоможуть. І сьогодні, по суті, я дуже вдячний Богу, що Микуличин, це є близьке село, дуже яке розвивається, потужне, чудові люди, отримає величезний такий центр і духовності, і катехізації, які будуть провадити сестри-служебниці. Ви прекрасно, що мешкаєте у Микуличині, знаєте, де він знаходиться. Це такий будинок біля залізничного вокзалу у Микуличині. І оскільки вже рішення є проголосоване, далі процедури будуть ще тривати, просимо вашої молитовної підтримки. Але сьогодні я звертаюся до всіх вас і кожного, як той, який є родом з Дори, який є ваш земляк, який є учнем отця Порфирія Чучмана, і ви мене всі знаєте, принаймні ті, котрі приходили до монахів-студитів на початку 90-х чи кінець 80-х. Дорогі браті і сестри, дорога молоде, я прошу вас підтримати сестер. І в першу чергу це є те, щоб ми подякували Богу за те рішення, яке прийняла зараз Івано-Франківська обласна рада. Тому, сестри, 24 числа цього місяця, 24 числа це виходить у четвер, о годині 16, Біля монастира будуть робити подячну молитву за те, що зроблено перший крок до їхнього повернення. Зважте, що це робиться у рік, коли ми відзначаємо 160-ліття митрополита Андрея, коли ми зараз намагаємося перемогти ворога страшного, і без Божої помочі ми це не зробимо. Коли ми шукаємо людей, які горіли ідеєю Бога і України, і сестри приходять до вас. Я прошу вас усіх, старших, молодих, на 16 годину у світлий четвер прибути до Микуличина, до монастиря сестер служебниць, колишнього, а тепер вже діючого, буде, щоб вознести спільну молитву. Ми повинні зібратися там якнайчисельніше. Я прошу особливо старших людей, які ще пам'ятають переслідування церкви, в хатах яких ще служилася служба Божа. Я звертаюся до всієї молоді микуличанської, чудової, в якій, здається, мені так говорили в міській владі Яремча, вчиться в школі, там вчиться 800 дітей. Я прошу всіх чисельно прибути на те моління. Прошу всіх вихідців з Ямни, Дори, Ворохти, Делятина, Заріччя, навіть Космача чи Присілків прибути на те моління, щоб ми воздали хвалу Богові, щоб ми підтримали сестер і щоб ми на тому місці у Микуличині, яке було куплене митрополитом Андреєм Шептицьким, а потім розбудоване блаженним Григорієм Хомишиним і іншими мучениками та ісповідниками віри, щоб ми там вознесли молитву, і нехай там Бог прославляється і люди оздоровлюються. Хочу вам сказати, що у хроніці монастирській записано, що сестри настільки любили те місце, що одна монахиня, як йшла до монастиря, продала весь свій батьківський маєток, щоби докупити частину землі. То хто може на то претендувати? Уявіть собі, не можемо це робити. Ми є гуцули, люди побожні. Ми знаємо, що таке страх Божий, і ми знаємо, що таке любов Божа, і ми є дуже патріотичні люди. Пам'ятаєте, митрополит Андрей, коли став єпископом Івано-Франківським, першим словом, до кого звернувся, це до моїх любих гуцулів. І сьогодні я, як один з тих, що є гуцулом, монахом, священником, звертаюся до вас, дорогі браття у Христі, сестри, молоді, діти, прибудьте в четвер на годину 16 до Микуличина на спільну молитву. Перекажіть це повідомлення усім, кому ви тільки знаєте. Приїде дуже багато священників, єпископів. Підтримайте нас, щоби Господь то місце благословив, і щоби там возносилася слава Божа, і щоби там постав великий центр також, де би могли і виховуватися діти, молодь, оздоровлюватися військові і взагалі бути таким духовним центром. Таким чином ми вже будемо мати, дякувати Богу, хоч трошки більше монашества. Заодно прошу вас, моліться за те, щоб серед гуцулів, гуцулочок були покликання до монашого і священичого стану. Бо гуцули то є дуже ревні люди. Не хвалюся, але кажу про нас про те, що є. Дякую всім тим, які цю інформацію поширите, прийдете і привезете. Діти, якщо бабця ваша хоче приїхати на цю молитву, пригадую, четвер, 24 квітня, 16 година, Микуличин, привезіть бабцю чи діда, будете мати велике Боже благословення. Там ми роздамо всім задармо із книжечки з історії того монастира, образочки, і всім будуть задармо роздаватися вервички. Так що прошу усильно прибути. Я це роблю також з благословення місцевого отця декана, мого друга Богдана Скірчука і отця Григорія, які на місці все організовують. Але вони мене попросили про медійне сприяння, оскільки я публічний медійний чоловік, що я сьогодні і роблю. Дякую всім. Христос Воскрес!